Організація та безпека руху, друга частина. Перше питання. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше ніж за 1 секунду, 2 секунди або 3 секунди. Правильна відповідь номер 2. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше ніж за 2 секунди. Друге питання. Безпечною дистанцією між легковими автомобілями, які рухаються зі швидкістю 50 км на годину, на сухому асфальті можна вважати 1. 2 метри, 2. Довжина легкового автомобіля, 3. Не менше 25 метрів або 2 секунди. Правильна відповідь номер 3. Безпечною дистанцією між легковими автомобілями, які рухаються зі швидкістю 50 км на годину на сухому асфальті, можна вважати не менше 25 метрів або 2 секунди. Третє питання. Що мається на увазі під зупинним шляхом? 1. Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки. 2. Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту початку спрацювання гальмівного приводу до повної зупинки. 3. Відстань, що відповідає гальмівному шляху, визначеному технічною характеристикою даного транспортного засобу. Правильна відповідь номер 1. Зупинний шлях – це відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки. 4. Рухаючись прямо зі швидкістю 50 км на годину, ви раптово потрапили на невелику слизьку ділянку дороги. Що слід зробити? 1. Не змінювати траєкторії та швидкості руху. 2. Плавно загальмувати. Правильна відповідь номер 1. Якщо при русі прямо ви раптово потрапили на невелику слизьку ділянку дороги, ви повинні не змінювати траєкторії та швидкості руху. П'яте питання. Ви хочете перетнути головну дорогу. Видимість в обох напрямках сильно обмежена через припарковані транспортні засоби. Як ви будете діяти? 1. З особливою обережністю виїду на перехрестя. 2. Швидко перетну перехрестя. Правильна відповідь номер 1. В даному випадку необхідно з особливою обережністю виїхати на перехрестя.
Шосте питання. Під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі? 1. На задньопривідному. 2. На передньопривідному. Правильна відповідь номер 2. На передньопривідному автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі. Сьоме питання. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин для проходження навчання практичному водінню на легковому автомобілі категорія Б визначається: 1. Кожним навчальним закладом самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. 2. Кожним спеціалістом з практичного навчання самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. 3. Типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів. Правильна відповідь номер 3. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин для проходження навчання визначається типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів. Восьме питання. Що має зробити водій, щоб швидко відновити ефективність гальм після проїзду через водну перешкоду? 1. Продовжити рух і просушити гальмівні колодки багаторазовими нетривалими натисканнями на педаль гальма. 2. Продовжити рух із малою швидкістю без пригальмовування. 3. Продовжити рух, трохи натягнувши важіль ручного гальма. Правильна відповідь номер 1. Для того, щоб швидко відновити ефективність гальм після проїзду через водну перешкоду, необхідно продовжити рух і просушити гальмівні колодки багаторазовими нетривалими натисканнями на педаль гальм. Дев'яте питання. Якими критеріями мають керуватися водії, обираючи швидкість у відповідності до видимості за напрямком руху? 1. У населеному пункті при виборі швидкості руху на видимість можна не зважати. 2. Чим гірша видимість, тим меншою має бути швидкість руху. 3. Швидкість руху і видимість дороги між собою не пов'язані. Правильна відповідь номер 2. Чим гірша видимість, тим меншою має бути швидкість руху. Десяте питання. Під час руху в умовах туману відстань до предметів видається: 1. Більшою, ніж насправді. 2. Меншою, ніж насправді. 3. Такою, що відповідає дійсності. Правильна відповідь номер 1. Під час руху в умовах туману відстань до предметів видається більшою, ніж насправді.
11 питання. Під час гальмування двигуном на крутому спуску водій має вибирати передачу, виходячи з умов. 1. Вибір передачі не залежить від крутизни спуску. 2. Чим крутіше спуск, тим вище передача. 3. Чим крутіше спуск, тим нижче передача. Правильна відповідь номер 3. Чим крутіше спуск, тим нижче повинна бути передача при гальмуванні двигуном. 12 питання. Як впливає алкоголь на час реакції водія? 1. Не впливає на реакцію водія. 2. Час реакції збільшується. 3. Час реакції зменшується. Правильна відповідь номер 2. Час реакції збільшується. 13 питання. Під час руху в умовах поганої видимості потрібно вибирати швидкість, виходячи з того, що зупинний шлях має бути 1. Більше відстані видимості. 2. Менше відстані видимості. Правильна відповідь номер 2. Зупинний шлях завжди повинен бути менше відстані видимості. 14 питання. Як має рухатись нерейковий транспортний засіб на дорозі, яка має по дві і більше смуг для руху в кожному напрямку, вільній від інших транспортних засобів, якщо немає необхідності виконувати маневр? 1. Продовжувати рух по тій самій смузі, де й їхав. 2. У будь-якій смузі на розсуд водія. 3. Якнайближче до правого краю проїзної частини. Правильна відповідь номер 3. Нерейкові транспортні засоби повинні рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини. 15 питання. Зменшення гальмівного шляху транспортного засобу досягається 1. Гальмуванням з блокуванням коліс юзом. 2. Гальмуванням на межі блокування способом приривчастого натискання на педаль гальм. Правильна відповідь номер 2. Зменшення гальмівного шляху транспортного засобу досягається гальмуванням на межі блокування способом приривчастого натискання на педаль гальм. 16 питання. Для чого здійснюють балансування шин? 1. Для запобігання биттю колеса під час руху. 2. Для зменшення витрати палива. 3. Для покращення аеродинамічних показників автомобіля. Правильна відповідь номер 1. Балансування шин роблять для запобігання биттю колеса під час руху.
17 питання. Гальмівний шлях змінюється в залежності від 1. Швидкості руху, 2. Погодних умов, 3. Всі відповіді вірні. Правильна відповідь номер 3. Гальмівний шлях змінюється в залежності від швидкості руху та погодних умов. 18 питання. При русі в щільному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається на занадто малій дистанції. Як слід вчинити, щоб забезпечити безпеку руху? 1. Скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. 2. Збільшити швидкість руху, зменшивши дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду вас. 3. Попередити наступного ззаду водія різким короткочасним гальмуванням. 4. Допускається будь-яка з перерахованих вище дій. Правильна відповідь номер 1. При русі в щільному потоці, якщо хтось ззаду не дотримується дистанції, вам необхідно скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. 19 питання. Чи потрібно збільшувати боковий інтервал, коли ви наближаєтесь до вантажного автомобіля? 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, потрібно збільшувати боковий інтервал, коли ви наближаєтесь до вантажного автомобіля. 20 питання. Який з наведених індикаторів стає активним при запуску двигуна автомобіля та горить до тих пір, поки ремінь безпеки не буде пристебнутий? Правильна відповідь – індикатор номер 3. Він інформує про непристебнутий ремінь безпеки.